Мака, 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 мака.
Що?
Привіт.
Пане Гоша, я розумію, що вам потрібна допомога, але щоб так дратувати, потрібен справжній талант!
Ой, ти така смішна, коли злюка.
Мака б'є!
Я все згадав! Так, моя основна техніка. Безкінечність. Так, Мака, Мака. Ти ще цього не розумієш, але ти дуже хороша вчителька. Так, візьмемо тебе без іспиту. Так, а тепер руки в ноги, ноги в руки і побіжала. Давай, пішли, пішли, пішли.
Нарешті я можу повністю контролювати свої здібності. Раніше вони були трошки пасивними, але зараз з моєю силою ніщо не зрівняється. О, ти її знайшла? Як гарно! Я знаю, що ти у нас винахідниця. І нам треба ще більше у тих твоїх винаходів, так.
Винаходів.
Так що,
А якщо я не збираюся для вас їх винаходити?
знаєш, мене по-різному називають Ханьзи, Хаоситка, Тентаклевий монстр. І ми обов'язково щось придумаємо. PikaQueen, поклич покоївку. Тут буде дуже слизько.
Добре. Зустрічайте на сцені Лемонар. It's time to clean.
Оплески!